Вперше Європарламент не просто махнув пальчиком, а ткнув носом. Без демократії та свободи двері в Європейський Союз для вас зачинені. Опозиція. Та навіщо вона, якщо є ручне ДБР і СБУ? Свобода медіа має бути відновлена. Президент завжди правий, навіть коли він помиляється. Вітаю, друзі! Черговий памфлет на Tsybulko Talk. Отже, резолюція Європарламенту – дзеркало, у яке Банкова боїться дивитися. Минув тиждень, цілий тиждень після ухвалення резолюції Європарламенту про Україну. І що ми чуємо з Банкової? Бо ми ж знаємо, що Банкова перед українцями клянеться, що вона веде країну в Європейський Союз. А тут ані чичирк, ні звуку. Тиша глибша за Чорноморську яму. Навіть на гламурній Ялтинській конференції з безпеки, де зазвичай люблять розповідати казочки про європейське завтра, представники влади чемно обійшли цю тему стороною. Чому? Бо вперше Європарламент не просто махнув пальчиком, а ткнув носом. Без демократії та свободи двері в Європейський Союз для вас зачинені. Плюралізм, який лякає Банкову. Цитата з резолюції. Україна повинна забезпечити парламентський плюралізм і діалог між усіма фракціями. Здавалося б, що тут складного? Але для Банкової це як холодний душ, бо там давно звикли. Плюралізм – це коли всі мовчать, а слуги дружньо тиснуть на кнопки. Опозиція. Та навіщо вона, якщо є ручне ДБР і СБУ, які завжди готові підкоригувати позицію незгодних? Свобода слова як вирок телемарафону. Європарламент прямо написав: свобода медіа має бути відновлена. Неприпустима монополізація ефіру. Вперше чорним по білому про політичну цензуру в Україні. Про цей телемарафон, який більше схожий на серіал 95-го кварталу з однією сюжетною лінією. Президент завжди правий, навіть коли він помиляється. І ось Європа каже: досить, бо демократія – це не єдиний диктор із суфлером, а голоси різних ЗМІ.
Нагадаю, що держава витрачає 1,5 мільярда гривень на рік на підтримку єдиного телемарафону. Я вже не кажу про інші кишенькові медіапроекти, які зжирають мільйони і про існування яких мало хто підозрює. Але 1,5 мільярда витрачати коштів і мати аудиторію фактично меншу, ніж три виключених із ефіру канали «П'ятий», «Прямий» та «Еспресо». Уявляєте? Політичні подорожі для слуг можна, для опозиції ні. В резолюції прямо сказано скасувати обмеження на міжнародну діяльність парламентарів. Інакше кажучи, припиніть робити стоп-листи для Порошенка та його фракції. Бо виглядає це абсурдно. Слуги народу літають куди завгодно, а опозиції зась. Європа це побачила і назвала речі своїми іменами. Банковій лишається лише мовчати, бо виправдання немає. Та вони, власне, і не смикаються виправдовуватися. Антикорупційні органи без ручного керування. Цитата. Європарламент наголошує на необхідності забезпечення незалежності НАБУ, САП і АРМА. Ну, історію з АРМА ви знаєте. Тут знову яхти Медведчука засвітилися через АРМА. Прекрасно розуміємо, що ця фраза болить Банковій, бо саме ці органи вже добралися до оточення Зеленського. Європа каже, руки геть від антикорупційних інституцій. А Банкова робить вигляд, що нічого не трапилося. І фактично на детектива НАБУ відкривають ще додаткові справи. Не буду згадувати його прізвище, кому цікаво. Причому справи абсолютно притягнуті за вуха, бо тоді треба відкривати абсолютно справи і проти слуг, які засвітились в подібних сценаріях. ДБР, совковий кийок. Тут вже більш ніж однозначно окремо Європарламент пройшовся по ДБР. Необхідне перезавантаження органу, який перетворився на інструмент політичного тиску. Це ж пряма цитата, фактично вирок. І як тепер розповідати про реформи, коли сам Європарламент пише, що ваші правоохоронні органи – це радянські дубинки для розправи над опозицією. Хочу сказати, що не лише розправи над опозицією, а й над простими громадянами. Готую новий сюжет, історію, коли співробітник ДБР затопив звичайного громадянина-пенсіонера.
Громадянин звернувся по компенсацію збитків, і що робить слідчий ДБР? Він відкриває кримінальну справу нібито за вимагання з нього коштів. А потім пропонує, що він закриє свою справу, а постраждалий забере позов із суду проти нього. Уявляєте? Тут використання службового становища на поверхні, і цікаво, як зреагує прокуратура після публікації. Ну і врешті, Європа вже відділяє народ від влади, відокремлює. І тут найболючіше в резолюції є слова. Європарламент вітає боротьбу українського суспільства за незалежність антикорупційних органів. Обана. Оце вже, схоже, приїхали. Тобто Європейський Союз прямо відокремив народ від влади. Народ молодець, бореться, влада грабує, гальмує і перешкоджає народові добитися правди в будь-якому сценарії. Це вже навіть не натяк, це чорним по білому написано. Ваша влада перешкоджає українському майбутньому України. Ну і що? Банкова зайняла комфортну для себе позу страуса. І що ми чуємо у відповідь? А нічого, Банкова мовчить. Думає, якщо не коментувати, може, Європа забуде. Але ні, Європа не забуде, бо оце мовчання на резолюцію Європарламенту відбувається якраз момент погодження аграрного кластера, точніше, кластера, який стосується землекористування і сільської організації сільського життя і навіть виробництва органічних продуктів. Так що на тлі цих всіх подій це не просто паралельні процеси, це насторожлива лінія з боку Європарламенту, і не реагувати на неї, ну це дикість, тому що, по суті, це дорожня карта для вступу України в Європейський Союз. А Банкова що робить? Вона кричить: ми йдемо в Євросоюз, ми вже все погодили кластери євроінтеграційні, а насправді щось, мабуть, іде не так. І поки Банкова ховає голову в пісок, в Європі прекрасно бачать, що тушка президента й далі стирчить над піском.
Фіналізуємо. Цей документ не просто красиві заяви. Він про конкретику: демократія, свобода слова, незалежність суди, антикорупція – усе те, що в Україні сьогодні сприймають як зайвий клопіт. Влада сприймає, не народ. Банкова мовчить, бо знає, кожне слово резолюції – це дзеркало, в якому видно всю гниль системи. І тому головне запитання звучить просто. Ми йдемо до Європи як країна з демократією, чи Банкова веде нас в клуб новітніх автократій, але на шляху дуже голосно кричить, що веде нас в Євросоюз? А навіщо нам автократії, де свобода – це декорація, опозиція – це ворог? Бо Європарламент уже зробив свій вибір. Тепер черга за Україною. І мовчати тут – найгірший варіант, бо мовчання – це теж відповідь. І ця відповідь звучить страшніше, ніж будь-яке визнання помилок. Ця відповідь звучить як вирок самим собі, Зеленському і його оточенню, яке, по суті, тоне у власній брехні вже не перший рік. Дякую, друзі. Будьмо пильними і дякуємо і підтримуємо Збройні Сили.